Усім привіт! Сьогодні ми записуємо вже другий кейс е, з юридичних справ. До мене завітала моя клієнтка, з якою ми працюємо вже не перший місяць. Юлія, дякую тобі за те, що приділила свій час. А сьогодні ми розкажемо вам про таку нестандартну специфіку роботи, да, і було протестовано достатньо велика кількість зв'язок. І почнемо з того, що Юля розповість про свою точку А.
Отже, я не запускала реклами раніше ніколи.
Угу.
Я працювала по партнерському маркетингу. Якщо мої колеги отримували клієнта з мого напрямку, то вони просто мені його передавали, і таким чином я собі здобувала клієнтів.
Угу, супер. А, хочу підмітити таку важливу справу, те, що Юлія не веде взагалі професійно, да, свій інстаграм. А, можна сказати, у неї є свій особистий інстаграм, який вона публікує особистий контент і не займається взагалі ніяким експертним контентом. А, було протестовано декілька зв'язок, було створено сайт, який, на жаль, ну, давав цільові заявки, але вони були достатньо дорогі. А найкраще спрацювала звичайна лідформа в Фейсбуку та в Інстаграмі. І давай тепер розкажемо про нашу точку Б.
А наразі наша точка Б, ми отримали триста тридцять сім заявок на мої послуги в сфері сімейних справ і стягнення заборгованостей.
Хочу підмітити те, що ми вже працюємо не перший місяць, вже добігає третій місяць співпраці. Юлія наразі задоволена всіма результатами. У нас ще є, скажімо, про запас декілька робочих зв'язок. Я впевнений, що вони будуть робочі. Так само будемо пробувати зв'язки через особистий бренд, будемо робити експертний контент. І, в принципі, все. Ще раз тобі дякую за твій час.
Дякую і тобі.
До побачення.
До побачення.